двадцять вісім років тому, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, було прийнято основний закон нашої держави – Конституцію України. Основний закон нашої держави відображає глибоку історію, має глибоке коріння і є моральним орієнтиром для громадян України. У нашій Конституції визначено, що вона ґрунтується на принципах недоторканості і поваги до особи, визначенні верховенства права. Також Конституцією визначено наш цивільний європейський вибір. Цінності, визначені в основному законі нашої держави, ми вкотре вимушені відстоювати в збройній агресії проти московської окупаційної влади. Сьогодні наше спільне завдання – підтримувати захисників України. Наша мета – робити Білоцерківщину і Україну ще кращою. Тож нехай цей день стане символом єдності і сили українського народу і процвітання нашої держави. Слава Україні!
Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю прорік, проріс, як оберіг гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне, не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, держава вільна моя, благословенна земля.
Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче й Сілі з Галичини, Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал, там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, держава вільна моя, благословенна земля.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину.
Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, держава вільна моя, благословенна земля.